Крута маслина в Києві. Крута, не буду заходити ті корчі, то на, біля Аскольдової могили. Те, що вона здорова, така як дуб маслина. На ній омела, дивіться, рясно. І мало того, там бачу кубла, ворон чи що. Величезна маслина, дерево. В центрі Києва взагалі тут я вже хожу е, години три, це я третю маслину побачив. Чи четверту. Всі посаджені, всі посаджені руками. Ніяких тут самодільних немає. Це от посаджено. Виросла. Посаджена людьми. На Аскольдовій могилі отаке дерево. Ну, я окулярів не взяв. Отак воно здалеку листями похоже на акацію, але явно не акація. Величезне дерево, двадцять-двадцять п'ять метрів висоти. Могутнє, могутнє. Явно не акація. Отаке, бобові, мабуть. Бо щось похоже на стручки висить. Там на висоті більше п'ятнадцяти метрів. Я погано, не так ідеально не бачу. От воно там далі ще одне таке. Горіх якийсь ще що, дивіться, оце очевидно від нього листя, а це очевидно від нього плоди проростають, чи що. Що це за дерево? М? <laughs> Дерев є багато. Але це, скажімо так, гарне, росте, дуже гарно. Бачите, як? Це така кора в нього. Дуже гарно росте. Явно перевищує каштан. Ну, взагалі, я вам скажу, таке дерево супер першої величини тут в Києві. Величезне, вон тридцять метрів висоти. Таких тут мало дерев. Ну що, знатоки, що це таке? Ніби знаю і не знаю. Щоб зрозуміли, де це. Це от Аскольдова могила. От. Отут, зараз я покажу її краще. От, бачите, Аскольдова могила.